В Ер-Ріяді у Саудівській Аравії черговий раунд переговорів представників України та США 25 березня, інформує AFP з посиланням на джерело в українській делегації. Попередню робочу зустріч міністр оборони України Рустем Умєров назвав конструктивною та змістовною. За повідомленням Bloomberg, сторони опрацьовують питання 30-денного припинення вогню у Чорному морі, відмову від ударів по енергетичних об'єктах. Нинішня нарада делегацій Києва та Вашингтона організована після російсько-американських переговорів. Тривали 12 годин. Зустріч відбувалася у закритому форматі. Адміністрація президента США Дональда Трампа позитивно оцінила результати переговорів.